Хочете заощадити 3000 тисячі гривень на візочку Карело Ультімо? Тоді обирайте цю модель не на блискучій, а на матовій рамі. А всі інші переваги: покращена амортизація, збільшена і піднесена люлька. Вигідно виділяють цю модель з лінійки Карелло, компактне і швидке складання прогулянкового блоку разом з рамою, прохідні поліретанові колеса великого діаметру з протекторами та пружинною амортизацією на кожному колесі, передні колеса поворотні з можливістю фіксації, зовнішній текстиль візочка багатошаровий, стійкий до атмосферних явищ, водовідштовхуючись захистом від ультрафіолетових променів. Ахил спинки люльки регулюються в двох положеннях. А внутрішній текстиль і матраца гіпоалергенні, знімані для догляду. Люлька встановлюється на шасі за допомогою адаптерів, завдяки чому вона вища. В комплекції йде стильний рюкзак для батьків, дощовик, москітна сітка та чохли на ніжки. Великий капюшон має додаткову секцію збільшення, а сама люлька має дворівневу систему вентиляції. Допомогою системи Memory Button знімається з рами всього однією рукою. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Спинка регульована як по куту нахилу, так і по висоті, а також регульована підніжка. Великий капюшон має додаткову секцію збільшення та оглядове віконце. Автолюлька для новонароджених від 0 до 13 кг. Підписуйтесь, і купуйте в маля.